Škoda 9TR – це не просто тролейбус. Це легенда громадського транспорту, яка залишила свій слід у багатьох містах світу. Сьогодні ми розкажемо історію цієї культової моделі. Розробка Škoda 9TR почалася в Чехословаччині наприкінці 1950-х років. Її головна мета – створити універсальний тролейбус, який поєднував би надійність, простоту обслуговування та сучасний дизайн. Тролейбус Škoda 9TR мав такі характеристики: довжина 11,4 метри, місткість до 90 пасажирів та максимальна швидкість 60 км за годину. Тролейбуси Škoda 9TR постачалися понад в 30 країн світу. Найбільше цих тролейбусів працювало в СРСР, де їх цінували за надійність і простоту обслуговування. Їх також експортували до Німеччини, Польщі, Болгарії, Індії та Афганістану. Хоча сьогодні Škoda 9TR майже зникли з маршрутів, вони залишаються символом минулої епохи. Багато тролейбусів цієї моделі збережено як музейні експонати або працюють на ретро-маршрутах. Škoda 9TR – це не просто транспортний засіб. Це частина історії, яка продовжує жити в пам'яті людей. Її надійність назавжди вписані в історію громадського транспорту. А на цьому у нас усе. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про історію транспорту.